Привет, друзья, с вами Фуджу Ф Гхейс, і нині ми поіграємо в Strike for Kitty Ліга. Повернення так. Неожиданно.
У нас, никайте, які у нас костюми.
Скоро буде стрім. Просто я сам стрімити не хочу, та хочу пойти до свого друга Віталія та поникати, чи он тото, чи он си загрузив таку версію, ги у мене. І в мене добра новина, у мене на планшету 14-та версія.
То Любомир. Мир ригнув.
Родіоне, ото там. Воно, он так ото на мене вгадує, Любомир. Так.
Ми їх наканаємо. Ми двоє.
Да.
Вот так вот тут клетку.
Це що ти мене видиш? До тудоку стріма, до тудоку стрім буде, де я вас чимось так розважу, щось таке. Так. Якось, например, такое.
Все одно я переможу.
Я, например, свій другий канал учиню, Фуджу Ф Ліве, лиш раз не поню, як ним ся користувати другим каналом. У мене скорость така велика.
Одного вбили їхнього.
Друга їхнього вбили. Ні, не вбили, ото не то.
Убили.
Убили другого їхнього. Третього вбили.
І четвертого вбили.
Ми перемогли.
І нас ніхто не вбив.
Новий канал, підписуйтеся та пишіть у коментарях іще на моєму тому каналу, як знімати відео на тому другому каналу.
Так, Антелі.
Я і не знаю, як заходити на канал, не то як знімати відео. Фуджик. Мій канал буде ся називати Фуджик Г Ліве. І ще раз майже Ліве. Так.
Ні.
Зараз
Ми мусимо здати.
Да, ти Наруто таке. Скорость, скорость качає. Була четверта скорость, уже сьома. Даже ми дні не перемінювали почти. Да?
Да, Дайсон. Дайсон.
Он хоче собі завести канал. Он буде, коротше, моїм другим каналом.
Ти на мене ся підпишеш.
Родіон Білин. Підпишуся, хоч зні лише одно відео. Айбо ти не забудь, то ліве. Вони, коли буде знімати про ігри, айбо май много про таке.
Або я не знаю, як заводити свій другий канал.
А нащо тобі другий канал?
Ну, то. От.
А я знаю зато. Не зараз закончу.
Бо в мене не мож.
Як ото не може? А, в тебе Планшет май такий, май дешевий, чим у мене.
Не мож.
Вообще дурний.
Ти сам ти дурний.
У мене планшет по 2000, а в нього планшет, представте, по кілько.
По 740. І ще плюс зарядна.
Ну, це не ждете. Як ото?
У них хілка. Та й у них боксер.
А як ми май малий урон то наносиме?
Так. Що наносимо?
Ото вони мають нам май малий урон наносити, зато ми їхнього в кульку поклали. Коли наших у кульку клали, та вони малий урон наносили.
Да. А просто у них майже не є додавання к урону. Ма.
Так, а ко тепер буде? О-о.
Вони 45 урон.
Так.
Да, бо у мого одного на всі жизни, а 44.
Не всі жизни.
Ну, то не біда, в принципі. Ну, почти не біда.
Вони нам почти такий самий урон наносять, і ми їм, айбо у них май много жизни. А як ото аж ми ударили, а вони нам і зламали кустку? Де логіка в цій грі?
Они тоже нас ударили. Нет, нет, не йди, йди, йди в битву. Нашого почти вбили. Кому щит накладаєш ти? А ну, типа, попутав.
Баріга. Зараз. Лу.
Я накрив. Я нам щиту наклав.
Щиту нам. Ну все.
Ми перемогли, а нашого ні одного не вбили. Може поставити то-то, як це називає? А, плюс к урону.
Як то плюс к урону?
Урон добавляє.
А, не клади.
Я кладу.
Ні.
Це класно.
Голдових у нас уже є.
Я сього заміню.
Воно бульку кладе.
Добре, всьо.
Нет, наприклад. Нет, він стріляє.
Я сього заміню.
Добре.
Здесь урон добавляє.
Айбо теж Люкендо був.
У нас ще боксер є.
Ну, боксер май слабий, чим Лукендо.
То Кендо мастер.
Лукендо мастер. Люк мастер.
Угу. Я вже мало почав грати у Shadow Fight 2, я так на нього називаю. Так що не чекайте многих відео про Shadow Fight.
А, у нас не всі жизни. А проти нас дівки йдуть.
О, дівки сильні.
По одного не всі.
У самого класного.
Неделю кендо.
Ото не пуст. Ото! Який то Люкендо? Ото не Люкендо.
Кендо.
Ото дяк, а ото асасін.
То не страшно, велика, в мене сім. Ух.
А у котрого то сім? У силача?
Привіт. Там тарам тарам тарам. Може, ми і програємо. То лиш може. Нашого одного вбили. Нет! Самого сильного. Двох наших вбили. Трьох. Нашого плюс урону вбили.
Я казав, не треба було класти. О, молодець, і спасла його. Майже і так вбили.
Тут там много зламали. Я в шокі, я жизнь йду прокатувати.
У одних не всі жизни. Ну, не у одних, а у всіх почти.
Ідіть качайте оту судьбу.
Це ще жизни треба. Жизни не тому самому нижньому прокачай, да? Не, жизни, жизни.
Ні, цьому усього никай кулько жизнь.
Да, то значить, то буде до наступного переключився.
Новий сезон.
Я так і знав.
Не блефуєш уже.
Я блефую. Так буде вже майтяжко на новому сезоні. Я зараз покажу на паузу, то я зараз іду їсти. А що ви думали? Ютуберство, ютуберство.
Що йдеш? Івана, що ти йдеш?
Звичайно, йде.
На.
Так, їда почти готова. Лиш.
Аза, аза, за. Ну що ти?
Нет.
Ну, ти все равно я вбив.
Вот так вот, вот так вот. Не.
Що, думали, я вас не вб'ю?
Не.
Я граю! Це я граю, а не он. Он знімає, я граю.
Неправда, неправда, а я грав у многих відео. Просто он не файно знімає, я маю замість нього знімати. Он вообще який тупий.
Ей, ти на кого назвався?
Та ти на когось
А тобі зараз свиню надеру.
Ти на когось нарвав, друже.
Не, тобі свиню надеру.
Так. Угу. Скоро вийде випуск. Кулька мені по справжньому году дали ще якийсь випуск.
А це там. Хілка, мені хілка не треба.
Булька.
19 у мене є така на комп'ютері. Булька яка? А, в мене майнкрафт.
Угу. Пробачте, що так плохо все видно. Просто кусь. І тот кусь. Ото місцися, бро.
Я не бро, я тебе зараз накличкую.
Брата друга, бо ти знав. Я пішов їсти. Це вернув. Ми на першому місці в цьому сезону.
Да.
І ще ми заробили кубок акулу. Я так скоро їв. Родя перемагав усіх. Не просто. Извиняйся.
На ти барашек.
Дай брашик. Так, ви звідайте мене в коментарях.
Знаю. Це я маю се зарашити.
Загадку.
Я їх помню. А, всіх зарашу барашиком.
Плюс урону треба.
Я всіх барашику зарашу.
Самі барашек.
Сам ти барашек, чуєш?
Я не понімаю. За одного.
Хілку головне бити раз.
Да.
А далі вже вбивати другого.
Нет. Як откинув?
О, хілка у бульки.
Вона далися обхилить, кажу ти.
Мажора. Я ще буду сколону. І що вона зробить? Я її вапну.
На... Не щити може. Не. Просто ся похилила, вона думає, то їй поможе бути 71 урон. Нет, ніч нового.
Ну.
Почти ніч. Так, нам
Буду збирати 3000 чи щось улучшувати?
3000.
Ну.
3000. 3000.
Я буду такий довго.
Нет, 3000.
Ну, Любомир.
3000.
Нет.
Мене не звати Любомир.
Ні, видиш, яка спецгруша.
То просто він на мене так називає.
Бо то мій брат. То я на тебе маю називати по імені.
Родя ото все вгадує.
Неправда!
Ну. Він мені спортив усі відео. Бабуся.
Да ти мене спортив.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цього нагло.
Сам то наглий.
Пишіть у коментарях, що Родя наглий, і все.
Сам то наглий.
Розстріляю.
Я переможу фінал. Я маю перемогти в фіналі. Фінал же фінальний фінал.
Ой.
Ой. Я переможу в фіналі.
На всіх щити. На всіх щити. Вот так.
Я переможу в фіналі. Є! Я переможу в фіналі.
О, не всіх усі жизни. Треба жизни. Тому. Ніки як мало того вообще було одна жизнь.
Я переможу в фіналі.
У одного не всі жизни.
Тум-тум.
Фінал.
Ні, це рішаюча битва.
Я даже ся бою. Що із ним такое? Що ісе такое?
Рішаюча битва.
Вони з одного удару тебе вб'ють. 65.
52. Я ся здаю.
Не-не-не-не-не.
Нет. Я ся здаю. Я...
А може буде ще раз зайти?
Мож.
Так, уже зламали. Треба жизни прокачувати, а не урон. Пак у нас же є плюс к урону.
Я знаю. Треба прокачати СС. Так.
Жизни.
До жизни. Чому треба жизни? Ні, сьому лучше СС прокачаю, сьому жизни, сьому атаку. Новий сезон. Том, тарам, тарам, тарам.
О, ні, тепер ми не будемо годніся з ними бити.
А може годі.
Нет.
Вони такі класні. Вони мене зарашать так і барашика. Я сьому треба СС прокачати, а сьому треба СС. Вся села, мімуня.
Так. Я думав вже, що тут буде хотіти їсти. Так, і Ні.
Нет. Ми не годні робити потім.
Тут всіх ніндзя вб'ємо.
Ти легкотня.
Да.
Що ми опять собі ми за акулу?